Міські озера в місті Надвірна ніхто не чистив від мулу уже майже 2 десятиліття. Через це в особливо спекотні дні від них поширювався неприємний запах. Окрім того, озера, на берегах яких люблять відпочивати надвірнянці, є технічними водоймами ПАТ "НАФТОХІМІК Прикарпаття". Користуючись тим, що осінь доволі суха, було вирішено об'єднати зусилля міської влади та нафтохіміка і зробити корисну справу і для жителів міста, і для великого підприємства.
Ви бачите непристойний і негарний вигляд саме цього озера, першого озера. Справа в тому, що практично ця переливна труба, яка служить для того, щоб вода припливала до цих озерів, вона практично сьогодні замулена і має такий непривабливий і антисанітарний вигляд. Тому завдання «Нафтохіміка Прикарпаття» разом за допомогою комунальних служб, ми почистили і привели у відповідність саме два озера на території зони відпочинку імені Назара Яремчука.
Роботи по облагородженню цієї зони відпочинку ведуться уже давно, та нестача коштів та бюрократичні процедури змусили цей процес розтягнутись на кілька років. Однак уже цього року міський голова планує завершити найбільш трудомісткі та важливі об'єкти, щоб довести цю частину міста до пристойного вигляду.
Основна проблема, що ці роботи дуже дороговартісні, бо саме мостобудівні роботи, саме проектно-кошторисна документація, яку місто зробило за допомогою НГУ «Надвірна» та забурені труби, зроблена проектно-кошторисна документація, і ми маємо 2 місяці для реалізації проекту під назвою «Відновлення пішохідного моста по зоні відпочинку імені Назара Яремчука». Я думаю, що саме основне питання – це то, щоб діти могли займатися і прыжками з трампліну, і надвірнянці могли займатися зеленим рекреаційним відпочинком.
Тож, не дивлячись на складну політичну та економічну ситуацію в усіх регіонах держави, співпраця влади та підприємств дає позитивні результати для громади міста.